Про героїв нашої програми можна говорити довго. Люди вони не нудні, а веселі та практично не мають комплексів. У повсякденному житті це бізнесмени, лікарі, менеджери. Шкіряні штани або джинси, чорна кофта, шкіряна куртка і обов'язково повинна бути борода та мотоцикл. А ще стан душі, адже байкером стати не можна, ним потрібно народитися. Так вважають самі байкери.
Привіт, друзі! В ефірі наймолодіжніша програма «Нова генерація». Як бачите, сьогодні ми працюємо на виїзді для того, аби познайомити вас із життям байкерів. Тож ходімо дивитися.
Уже четвертий рік поспіль байкери організовують мотопікнік, який знаменував закриття мотосезону. Такі події байкери святкують завжди разом. Воно й не дивно, адже на мотоз'їзд приїхало близько ста мотоциклів.
Скільки років ви на мотоциклі і що він означає для вас?
Ну, десь десять. Я з дитинства, ну, я знаю, моє хобі. У кожного своє хобі. Хтось наклейки збирає, хтось мотоцикли. <laughs> Ну, я знаю, подобається мені.
Яка марка мотоциклу?
Ямаха.
Спортивна.
Так.
Теж мікрофон, це означає, напевно, що ви сьогодні ведучий цього.
Так, я ведучий цього дійства, один із організаторів цього дійства. Ну, така, бачите, всі гуляють, а мені приходиться працювати, як і вам. Ну, така наша доля. Але, але ну, це приносить свого роду задоволення, тому що ми робимо для своїх друзів, для своєї субкультури це робимо. Хтось мусить брати на себе відповідальність.
Сьогодні закриття саме мотосезону. Що можете сказати, що вже було зроблено саме цього мотосезону? Цікавого.
Е, ну, що цікавого, в мото... закриття мотосезону це мається на увазі, що вже холодно, вже не, не так е, приємно катосити на мотоциклі, де кудись
Ну, але це свого роду є і підсумок.
Що зроблено? Так, це свого роду підсумок. Люди будуть, ми будемо нагороджувати е, найдальню поїздку, е, хто, ну, хто де був в яких цікавих місцях, тому що в нас є люди, які була, к, ну, Катаються не тільки по Україні, їздять по цілому світу, і Фінляндія, і Грузія, ну, в дуже багатьох містах. Тому от ми ділимося враженнями, спілкуваннями, підходить кожен, ну, кожен мотоцикліст, кожен байкер е, мріє побувати в десь далеких краях, тому що це дорога, це наше життя байкерське. Та? Тому от підходить до цих, хто вже десь був, ділиться враженням, ділиться, ділиться, ну так сказати, тим набутим е, опитом е, цієї людини, яка вже десь подорожувала.
Я бачу, що Лаймен сьогодні у вишивці, в українській національній. Розстібніть, будь ласка, покажіть нашим телеглядачам, що ви є патріотом.
Мотоциклетне свято відбулося за межами міста Ужгорода. Вітчизняні та закордонні байкери мали можливість на свіжому повітрі при горінні ватри ділитися враженнями про відремонтовані мотоцикли і планувати майбутні спільні зльоти. Зустріла я і закордонних мотоциклістів.
Друзі, на мотопікнік завітали і польські байкери. Зараз я вас з ними познайомлю. Добрий день, povedzte prosím, ako sa voláte a odkiaľ ste?
Cześć, dobry dzień, jestem Mariusz Maniek. E, przyjechaliśmy z Polski do Was na zaproszenie od Jury, e, którego poznaliśmy na zlocie w Szirawie na Słowacji. No i powiedział, że robią zakończenie sezonu, żebyśmy do nich przyjechali. Zostaliśmy tu ugoszczeni super, bardzo fajne kamraty. Mamy nadzieję, że będziemy jeździli częściej.
Teraz ви.
No, dziewięć osób, dziewięć osób, bajki Harley Davidson, Yamaha, pięćset, pięćset kilometrów z Polski.
Z jakiego ste miasta?
Z jakiego miasta? No Dęblin, Zakopane, Kraków.
A w Polsce sypał śnieg. Jak wyjeżdżaliśmy, było zero stopni i sypał śnieg, jak tutaj jechaliśmy.
Ako vám bola cesta sem do Užhorodu?
No, cesta była dobra, ale jak wyjeżdżał jeden kolega z Zakopanego, to sypał śnieg i było zimno. A gorzej będzie jutro, bo jutro u nas ma sypać.
Ciężko wracać, bardzo ciężko. Zawsze powrót jest bardzo ciężki.
Zostaniemy do wiosny, do wiosny.
Чи відрізняються такі заходи у вас у Венгрії і тут?
Hogy van-e különbség a magyar, uh, magyar, hogy hívják, találkozók között, mint
A találkozók között. Igen, nagyon nagy különbség van.
Большая, велика різниця є.
Én Magyarországon már nem is nagyon járok motoros találkozóra, eh, ahogy
У Угорщині він вже практично не ходить на зустрічі мотоциклетні, того що
itt eh, sokkal eh, több programot tudunk, tudunk adni, akik jönnek.
тут набагато більша програма, набагато ширші можливості,
Egészen más a hangulata.
зовсім інший настрій.
Як вважаєш, чим круто мати байк?
А, Ну, по-перше, знаєте, кажуть, що машина – це средство передвижения, а байк – это душа человека. То есть а, для байкера, для, мотоцикл... э, для мотоциклиста это прежде всего это свобода, это дух свободы, это, ну, отпускаешь э, все проблемы, и, и это просто эмоции, вперед несешься, это, это, не знаю, <laughs> яркость, это счастье, это позитив.
Знайомтеся, це Єті. Він, як справжній байкер, любить незалежність і свободу, а ще не може прожити без подорожей і усіляких пригод. Єті розказав нам, скільки тисяч кілометрів подолав минулого року і де опинився.
Саш, скажи, будь ласка, ти об'їздив чимало країн на своєму залізному другові. Розкажи, будь ласка, де ти вже побував?
Э, Самое большое путешествие мое это было в прошлом году. Э, Я ездил в самую северную точку Европы. Э, Называется Нордкап. Это в Норвегии. Э, Путешествие было на восемь с половиной тысяч километров всего и заняло чуть меньше трех недель. Вот. Э, Как бы, чтобы минимизировать бюджет, я жил в палатке, э, сам себе готовил на горелке еду, вот, ел подножный корм. Ну, как-то вот так.
Окрім того, що ти побачив чимало цікавого, наскільки це кайфово от їхати самому, готувати самому, все робити самому?
А на самом деле это ру- ру- рутина собирать, разбирать вещи ка- каждый вечер, собирать, это, это, о- это очень не хочется делать. Собирать палатки, паковать все, потому что ты ничего не можешь оставить. Ну, как бы э, очень, ну, во-первых, к- красиво, природа совсем не такая, как здесь, она постоянно меняется, там как целыми такими климатическими зонами, там сначала это там лес густой, потом к- камни, потом вообще ничего не растет, олени на дорогах ходят.
Серед затятих байкерів я зустріла, не повірите, дівчину-байкершу, чи не єдину тут. Рената з дитинства знає про мотоцикли усе. Воно й не дивно, адже дівчина виросла у родині байкерів.
Привіт, Ренато. Ми раді бачити тебе на цьому заході. Чесно кажучи, не знала, що ти займаєшся таким видом, екстремальним видом спорту.
Да, на самом деле, с самого детства езжу на мотоциклах. Уже с восьми лет папа посадил на мотоцикл. В садик я ездила на мопеде, а потом уже а, все больше и больше мотоциклов, все больше кубатуры. Вот, и сейчас уже езжу на большом кольцевом мотоцикле.
Розкажи про свій мотоцикл детальніше, скільки в нього кубатури.
О, сейчас э, езжу на Yamaha эр один, тысяча кубовый. Можно сказать, что это один из лучших спортивных мотоциклов, вот, на котором участвуют гонщики в разных мировых гонках. Вот, так что вот так катаюсь.
Чому вирішила відвідати саме цей захід?
Вы знаете, э, мне очень приятно, что уже третий год подряд делаются вот такие мотопикники, и это очень спл- сплощает всех байкеров этого города, и э, это круто, когда можно собраться, классно а, посидеть, покушать, все, тем более все бесплатно, покататься по городу, чтобы люди видели, что есть у нас такое движение байкеров в городе, что не там каждый клуб катается отдельно, а что мы можем все вместе сделать праздник мотоциклистов.
Тобто ти саме задля цього свята знайшла час і приїхала з Києва?
Конечно, да, вот только сегодня утром, э, в восемь утра я приехала домой, сразу привела себя в порядок, завела мотоцикл и выехала к всем ребятам.
Окрім традиційних байкерських гулянь, на мотопікніку була представлена виставка раритетних мотоциклів. Залізні ретро-коні знову живуть новим життям завдяки їх власникам. У той час, коли одні викидають таке залізо на металобрухт, інші дарують їм нове життя.
Виявляється, що кожен із цих мотоциклів має свою історію. От, припустимо, оці мотоцикли, вони були поширені у Другій світовій війні. І аби противник не бачив цього мотоцикла, вночі фари закривалися чохлами. У вас навіть шарфік під колір вашого мотоцикла. Розкажіть про нього детальніше, адже це раритет.
Да, він був, це п'ятдесят дев'ятого року випуску. Він мені достався як, ну, у дуже занедбаному стані. Рік, рік я потратив на те, щоб його привести у цей вигляд. Так, дуже надійний мотоцикл, має зараз вісімсот кубів. Ну, крейсерська скорість у нього так дев'яносто середня. І надійний мотоцикл.
Це моя любимиця, я на неї кличу Галька.
Галька. <laughs> Скажіть, будь ласка, чи можна от з цією галькою їхати, до прикладу, від Ужгорода до Мукачева або об'їздити ціле Закарпаття?
Я кожний тиждень до батьків їжджу в Іршаву. Я є родом з Іршави, я їжджу на ній.
Виявляється, що ретро-мотоцикли здатні ще і на таке.
Уже стало доброю традицією годувати байкерів особливими стравами на кшталт ухи та плову. Щодо останньої, то готується вона за особливим, як мені повідомили, байкерським рецептом.
Скажіть, будь ласка, скільки в цьому казанку літрів?
шістдесят літрів. Пішло п'ятнадцять кілограм м'яса, п'ятнадцять кі-, дванадцять кілограм рису і морковочки, і цибульки теж по десять кілограм. Так що получився шістдесятлітровий казанок.
З пловом розібралися, ідемо до другої кухні, де варять уху.
Привіт, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що ти тут робиш? Е, сторожиш уху?
Да, я гріюся, гріюся. Тому що дуже холодно насправді, але всі молодці, всі тримаються.
Скажи, будь ласка, що для тебе означають оці заходи?
Я знаю, це насамперед тепла, дружня атмосфера, е, купа знайомих, яких ти не так часто за- зустрічаєш, бачиш. Ну, і це зазвичай заряд енергії такий хороший.
Чи не хочеш ти ще мотоцикл?
Мотоцикл? Ні, напевно, не хочу. <laughs> Я і хочу, і не хочу, я боюся все-таки, я, напевно, би не сіла за руль.
Але, в принципі, такі заходи ти відвідуєш часто.
Ну, практично щороку.
З байкерами познайомилися, на мотоцикли подивилися, страви скуштували. Пора й додому. З вами була програма «Нова генерація». Зустрінемося у наступній програмі. Па-па!